Доброго дня, шосте січня. І зараз відео буде про те, як ну, правильно зберігати груші і яблука, особливо груші зимові. І тут такий головний момент, я в попередніх відео я вже показував, як я дегустував Анжеліс, і вона вже була така, ну, м'якуш уже розсипчаста така, рихла, і смак уже не той. Тобто груша явно перестигла. Я е, зберігав в холодильнику, а до цього в підвалі. Але проблема навіть не в цьому. Ось е, я знайшов там в ящичку, в мене зберігалися груші. Там є ще Яблунівська, е, Анжеліс і ще ряд зимових груш. Так от, от зараз бачу груша, вона ще зелена, зелена і тверда, як камінь. Тобто вона ще буде лежати, ну, до лютого місяця це точно. Щось там в мене десь близько одного градусу, висока вологість. І саме головне, що ця груша, ну, як фактично як зірвав її з дерева, так вона і практично ледь-ледь забарвилася. В чому ж моя помилка і в чому ж от секрет цієї груші? Все дуже просто. Просто ми кожен раз, коли збираємо на зберігання, ми повинні враховувати кліматичні умови того року, коли збираємо врожай. Тобто от той рік я частину груш, Яблунівську повністю і, ну, практично повністю, і частину Анжеліс зібрав на початку жовтня. А в мене не було де зберігати, аби я зразу в холодильник положив, це одне. Я положив в гараж, в підвалі взагалі там було душно і дуже тепло, я б сказав би, жарко. Осінь, саме головний момент, стояла тепла погода, пізня осінь була і не було де зберігати. Просто яблука це ще так не дуже критично, от груші. Тут результат вже відомий в попередніх відео, що з цього вийшло. Ті груші, які дав ще на дереві повисіти тиждень і днів десять, а потім зібрав, вони там краще збереглися, ніж ті, що груші я раніше зібрав. Ті, що я раніше зібрав і положив їх разом на зберігання в теплий гараж і, в принципі, на дозарювання, вони дуже швидко почали перестигати. Ну, ще маленьке таке доповнення, що коли ми от ложимо груші одна біля одної десь в ящику, вони вже зірвані, вони активно починають виділяти етилен.
І дуже швидко починають достигати. От, якщо там високий вміст етилену навколо плодах, і ну, так само і в підвалі, але там температура, якщо низька, то вони трошки цей процес загальмовується. А якщо висока температура і високий вміст етилену, вони дуже швидко перезрівають. І тоді, ну, фактично, і такі груші, ну, їх довго не зберігаються вони, їх треба швидко споживати, що не завжди виходить. Ось зараз я, ну, просто візьму от цю грушу, продегустуємо. От бачимо, вона ще хрумкувата даже, от, я б сказав би, от, твердувата, хрумкувата. І бачимо, от, ну, зовсім інший результат і наглядно зовсім інша ситуація з тою грушею, яку я вже перестигшу дегустував. От бачимо, м'якуш соковита, ще більш-менш щільна, наполовину масляниста. От, бачимо, сок є. Та груша зразу, коли надавлював, була дуже рих-, рихла і сок практично не виділявся. Ну і зараз я продегустую цю грушу і скажу, яка вона на смак. Значить, кажу, що вона здається, наче така зеленувата, але насправді от саме зараз її треба споживати. Не чекати, коли вона зовсім уже така стане рихлувата. Ну, ще днів десять можна спокійно цю грушу споживати. Дуже солодка, кислинки взагалі немає, соковита і солодка груша. Дуже приємного насиченого смаку. І от саме зараз от її приємно їсти. Тобто от Анжеліс, вона така, яка повинна бути. От лежить от до сих пір. Тобто ця груша довго лежить, як і яблунівська. Я не дотримав, просто трошки прорахувався. Добре, що я не всі разом збирав груші, а частково. І в майбутньому рекомендую дивитися на погодні умови, а не на терміни, як завжди ми кожен рік в одні терміни ми збираємо. От прийшла там кінець вересня, початок жовтня, от збираємо деякі сорти. Треба ще дивитися на погодні умови. А ось оця груша, я щойно дістав із холодильника, це Шинлі. Ще днів десять вона була соковита, така ж сама. А зараз от бачимо, ну от що з цією грушею. Соку немає, вона висохла. Вона і не пропадає в холодильнику, але там температура плюс п'ять і там сухо в мене. Звичайний холодильник. В верхній камері там зберігалися. От в холодильниках, тобто вони будуть довго зберігатися, але якщо холодильник, холодильник е, сухий, без належної вентиляції, то от такий результат. Ну, таку грушу навіть їсти не хочеться. Це для прикладу. А якщо підвал хороший, то от бачимо, Ось такий маємо результат. Так що, кому корисно буде, то як зберігати груші і які помилки, щоб врахувати на майбутнє. Дякую за увагу.